АРМА виставило на аукціон колекцію годинників кума Путіна. На сайті «Прозорро.Продажі» з'явилися дороговартісні лоти, що належали держзраднику України Віктору Медведчуку. Його правоохоронці упіймали ще у дві тисячі двадцять другому, пізніше обміняли в Росію на захисників гарнізону Маріуполь. Протягом двох тижнів триватиме аукціон з продажу двадцяти годинників, найдорожчі в колекції три. Стартова ціна від одного до двох мільйонів гривень. Це годинники фірми Breguet, Patek Philippe та Dolce Gabbana. Годинник із портретом дружини зрадника Оксани Марченко оцінили в триста тисяч гривень, а годинник із назвою «Москва-Кремль» в сімнадцять із половиною тисяч. Фінал розпродажу назначено на шосте вересня. Всі гроші від аукціону агентство з розшуку та менеджменту активів спрямує на закупівлю військових облігацій. Про це Т С Н розповіла голова АРМА.
Загальна вартість колекції сягає десять і шість мільйонів гривень. Найдорожчим годинником є годинник Breguet, який оцінено в один мільйон вісімсот тисяч гривень. Найдешевшим Кремль Москва, який свідчить про любов Віктора Медведчука до Кремля і Російської Федерації. І ми точно зупинимо час Росії в Україні. Годинники є лише частиною великої колекції арештованого майна Віктора Медведчука, яке є в різних кримінальних провадженнях. АРМА вже реалізовано Майбах на суму один мільйон вісімсот тисяч гривень.
А ви б придбали годинник запроданця і чи мав державний зрадник смак? Що думаєте про ці аксесуари? Напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.